Куди зникає гравій з річки, на Стрийщині селяни б'ють на сполох, адже береги місцевої річки осипаються через вивіз породи. Місцева компанія, яка веде роботи на річці, запевняє, мають відповідні документи. Журналісти НТА-Новин разом з активістами поїхали, аби з'ясувати, чи законним є вивіз корисних копалин та їх продаж. Детальніше у нашому сюжеті.
Ось на тому березі річки Стрий екскаватор незаконно видобуває гравій. Це 2 тижні тому побачили мешканці сусідніх сіл та не на жарт занепокоїлись, адже такий видобуток може закінчитися екологічною катастрофою.
Піщана.
Песчаному, та? А там ще машина є, чи то вже ваша остання?
Ні, є.
Ще є, та?
Та ще не. Та ще всі не приїхали, там ще є щось.
Ясно.
Це пан Микола, водій вантажівки, якими і возять незаконно добутий гравій. А таких машин за день може бути близько 30. Тому активісти заблокували дорогу вантажівкам, аби ті не везли на продаж корисні копалини, та викликали поліцію.
Ви знаєте, що з русла річки не можна видобувати? Вам сказали, ви везете, так?
Ну я ж так, я на роботі.
Ви на дробильний це везете, там переробляють і потім на продаж, я правильно розумію?
Не пройшло й 15 хвилин, як за однією вантажівкою під'їхала і друга, також вщент заповнена гравієм. Журналісти разом з активістами пішли подивитися, звідкиля ростуть ноги цих видобутків. А там ще декілька машин чекають своєї черги. Де колись був берег річки Стрий, тепер мов будівельний майданчик. Працівники небагатослівні, кажуть, що сказало начальство, те і роблять.
Я на роботі, мене послали, я приїхав. Я що, за власним бажанням приїхав чи що?
Як мені сказали, їдь і туди і грузи, то яке порушення? Як я би сам поїхав, так.
Активісти приїхали, бо мешканці почали бити на сполох, оскільки бояться, що ці роботи можуть спричинити затоплення їх сіл.
Русло річки взагалі може змінитися, ось, що може призвести до певної екологічної катастрофи на Стрийщині. Відповідно, ну, екологія – це один з факторів, які наша організація захищає в даному випадку, безпосередньо ми і реагуємо на неї. Тут задіяна організація, яка колись була державною, от на даному етапі це є ТЗОВ, ось, дробильно-гравійний завод. Вони, відповідно, видобувають гравій, везуть в дробільний цех, дроблять і продають безпосередньо, на нашу думку, без ряду всіх необхідних дозвільних документів.
Дільничні розгублені, кажуть, про цей інцидент навіть не знали, хоч поліцію викликали вже тричі.
Про цю ситуацію нічого не скажу, бо я будемо зараз виясняти обставини.
А цей чоловік представився обліковцем, навідався на місце незаконного видобутку гравія, бо робота припинилась. А так будь-що говорити відмовляється, каже, некомпетентний.
Проводяться роботи по проекту, які затверджені, є відповідні дозвола, рішення обласної ради на це все. От. А я просто як Якийсь там посередник сиджу тут і виконую свою роботу.
Сільський голова зізнався, громада села Піщане часто викликає наряд поліції, але ці видобутки гравію з русла річки спрямовані на русло регулюючі роботи. І всі документи в нього є. Є заключені угоди з підрядником, а він в свою чергу заключив угоди із субпідрядником, який має техніку.
Там все написано, чітко зроблено, намальовано всі видобуток, скільки мають право взяти, як має йти річка, є авторський нагляд, є технічний нагляд. Сільська рада просто як представник місцевого самоврядування, а все остальне то є в технічному авторському нагляді, які зробили проєкт водогосп і відповідають за виконання того проєкту.
За попередньою інформацією, Стрийський гравійно-дробильно-сортувальний завод проводить видобуток не з піщано-ходовицького родовища, де має ліцензію, а краде з русла річки. Опісля переробляють у продукцію і продають. Після тижневих робіт виникли відкриті озера глибиною під 2 метри та площиною 20 гектарів. Вікторія Хума, Іван Мазуренко, НТА-Новини.